Добрий ранок, це зіркові новини. Брітні Спірс шокувала публіку. З'явилися скандальні кадри Пі Діді з Джастіном Бібером, а Ніколь Кідман ледь не побилася з Сальмою Хайєк. Скандал Пі Діді набирає обертів і все більше правди про зірок шоу-бізнесу вилазить назовні. У мережі з'явилося відео, на якому Пі Діді та Джастін Бібер підозріло обіймаються. І воно викликало припущення, що скандальний репер перевіряв, чи носить поп-зірка прослушку. Можна помітити, що хоча вони і обіймаються, при цьому Діді кілька разів поплескує Джастіна по спині та грудях. Нагадаємо, що Пі Діді був звинувачений у скоєнні низки злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми з метою сексуальної експлуатації та здирництва. І вже понад 120 жертв заявили про себе. Подейкують, що Джастін обурився звинуваченнями проти Діді, який був його наставником на початку його музичної кар'єри. Але при цьому не хоче мати нічого спільного з музичним магнатом і зараз перебуває у важкому психологічному стані. Екс-помічниця любителя русского мира Каньє Веста звинуватила його у зґвалтуванні. Лорен Пішота у позові стверджує, що репер накачав її наркотиками і зґвалтував під час студійного запису з Пі Діді. У червні Пішота вже подавала позов, звинувативши його у домаганнях, порушенні умов контракту, незаконному звільненні та створенні ворожої робочої обстановки. У новому позові, поданому до суду 8 жовтня, Пішота стверджує, що її було запрошено на студію до Пі Діді. Гостям подали напої, після чого було оголошено, що усі мають пити, якщо хочуть залишитися. Після кількох ковтків, за твердженням колишньої помічниці, вона відчула себе дезорієнтованою. Саме у такому стані Каньє Вест зґвалтував її прямо на вечірці у Пі Діді. У позові Пішоти стверджувалось, що справжня натура Уеста була хижою, агресивною, компульсивною, вульгарною, збоченою і лякаюче обачливою. Брітні Спірс шокувала шанувальників своїми голими танцями в інстаграмі. Цього разу 42-річна співачка продемонструвала свої театральні рухи, одягнувши крихітний білий укорочений топ та яскраво-рожеві стрінги. Її топ ледве міг стримати декольте, і їй довелося поправляти його кілька разів під час танцю. Потім Брітні переодяглася в бікіні з принтом гепарда і кружляла під музику. Брітні підписала свій пост так: коли люди висловлюють емоції і кажуть, тебе так розуміють і люблять, я думаю, мене навіть не почали помічати.
Ніколь Кідман і Сальма Хаєк ледь не побилися на тижні моди у Парижі. Вони позували фотографам разом із Кеті Перрі. Якоїсь миті Хаєк приобнімає Кідман, але та відштовхнула її і вирвалася з обіймів. Можна помітити, що різкий рух Ніколь здивував Сальму, але вона вдала, що нічого не сталося. Вона поцілувала Хаєк і обмовилася кількома словами з нею. При цьому зірка Голлівуду говорила натягнуто, наче через силу. Що між ними сталося, незрозуміло. І хоча зірки ніяк не коментували цей інцидент, схоже, Сальма Хаєк прагне загладити ситуацію. Актриса на своїй сторінці розмістила фото з того самого вечора. На знімку вона та Ніколь Кідман цілком дружелюбно позують разом. А тим часом скандальний музикант Мерлін Менсон підозрюється у сексуальних домаганнях та насильстві. Прокурор Лос-Анджелеса опублікував заяву, в якій йдеться про те, що його колеги вивчають додаткові докази проти співака, якого дюжина жінок звинувачує у сексуальному насильстві, зґвалтуванні та тортурах. Навіть зірка серіалу «Світ Дикого Заходу» Еван Рейчел Вуд та актриса «Гри престолів» Есме Б'янко ще 2021 року заявили, що постраждали від насильства з боку Мерліна Менсона. Музикант заперечує усі звинувачення. Вагітна дочка Емінема розкрила стать майбутньої дитини. Хейлі Джейд Мазерс зізналась, що у неї народиться син. Лише тиждень тому стало відомо, що Емінем стане дідусем. Тепер його донька Хейлі вирішила поділитися деталями свого цікавого стану. Дочка репера та її чоловік Еван Маклінток в ефірі свого подкасту Just a Little Shady влаштували своєрідну гендер-вечірку. Хейлі та Еван разом лопнули кульку золотого кольору, всередині якої виявилося блакитне конфеті. «Це хлопчик», – захоплено вигукнули закохані. І тоді чоловік сказав, він їздитиме зі мною на полювання і гратиме в гольф. Ромео, Ромео, оце ти влип. Син Девіда Бекхема зустрічається з Амелією Грей Хемлін, а з цією дівчиною суцільні скандали. Цього разу вона приголомшила усіх, повністю роздягнувшись після п'яної вечірки з Бекхемом молодшим. Це сталося лише через кілька днів після того, як вона з'явилась без бюстгальтера у сміливій сукні після виходу у світ із сином Девіда та Вікторії Бекхем.